Всім привіт! Сьогодні працюємо в теплиці, пересаджуємо. І от прийшла пора вже цього красення пересаджувати. Я вам вже показував його. Це два на одному: київський і павловський. І ви знаєте, ми ще з жінкою поговорили, у нас вже маточних хватає таких. От хто би хотів, ми могли би його продати. Зараз знімемо і подивимося на нього ближче. Він шикарний, не знімався він вже давно.
А в нас оцього павловських великих хватає і в землі, і в так, а місце він займає. Ми щось думали його на вулицю виносити, а потім кажу до чоловіка, що може хтось захоче.
Да, може би хтось захотів такого красення.
І він, з нього можна брати на живці, і на вкорінення, і на привій,
І він зараз саме вегетує, починає, або вже і цвете.
і цвете,
Багато цвіту вже є накидав.
і вегетує, що зараз хорошо так.
Оця гілочка дуже гарно пішла. Павловський пішов гірше, але він вже другий раз родить.
А голландський, не голландський, київський пішов.
А, це київський. Павловський, от ця гілка.
А покажи, яка гілка.
От ця гілка. Дві.
Основну роль тут Павловський відіграє.
Да, от вона йде, от вона йде, от. А от оця, це київський.
Київський крупноплідний. Ну, якщо зріжемо плід, то що ти кажеш?
Е, да, може, люди от теж ми знімали, писали мені, що казали, що він, оця гілка должна, ну вона зараз без листя, бачите, вона ні одного листя немає.
Думаєш, підуть? Ну, вона, бачите, другий раз вже роди.
Дуже класний він. Але ж він великий, ну він влізеться на вікно. На любе вікно би влізлося. Ну, з нього дуже багато можна брати е, прививочного матеріалу. Прививочного, можна вкорінювати його. Я що знаємо. Хотіли ми його собі лишити, але він вже в нас місце займає, а в нас їх хватає.
В нас, да, в нас вже тих павловських хватає. Ми вже собі на саме такі гарні в нас вони в землі вже великі.
Чуєш, Рай, а як, якщо б ми його відсилали в посилку, ну, а ну я зараз подивлюся, як, як його можна зв'язати.
А ми його зв'яжемо.
Ну, посилка була би велика, звісно. Тако, він, він пригинається.
А він згинається. От. Дивіться, його можна ставити на любе вікно.
О, бачиш.
Ну, якщо будете ставити, то обов'язково ставте, щоб не було такі тюлі тяжкі, знаєте, фіранки. Він хоче світла, щоб листки бачили світло. Можна на пол поставити, от є такі великі кімнати, і можна на пол.
Ну, щоб листки обов'язково доставали до вікна.
Да, і щоб батарея дуже не жарила його.
Ні, я би взагалі нежелательно ставити біля батареї. От є.
Ні, ну як на літо, наприклад, в...
Ну, літом то, звісно, літом що отоплення не працює.
на двір можна виносити його.
Я, я би його, отако, якщо е, не, не, ніхто би його не купив, то я його е, обріжу, вкоріню.
Розчистиш.
Да, оцю гілку обріжу, е, оцю гілку довгу вкоріню обріжу. Це все би я вкорінив і все, були б от вони. От це павловське вкорінення.
Бачите, вони маленькі вже і...
От. От він. Вкоріняється дуже легко він. Даже, даже оцю гілку можна теж так само нижче обрізати і вкорінити її.
Ну він, знаєш, Вітя, він і сам по собі гарний, такий креслатий, як верба ніби. Такі лис... гілки аж звисають.
Ні. І ти знаєш, його би, його можна і не пересаджувати ще, бо земля ще не дуже виснажена.
От ми стали, думали, чи пересаджувати його, чи не пересаджувати його.
Може, я і не буду пересаджувати його.
О, а так він...
Якщо пересаджувати, то трошки більшу. двадцятилітрове відро. Бо десь в мене було п'ятнадцятилітрове чи шістнадцяте в стороні, то він почти би вліз. Ну я би на двадцятилітрове би його пересадив. Ось такий він красень. А ви бачите, знову цвіту скільки знизу. О, пупляшки.
Угу.
А, видно, да?
Да, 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 да.
Я навіть не бачу, десь скільки, ого.
Він повністю цвіте. А пахне, як, боже, як пахне.
Повністю цвіте.
Капітально.
І вегетує.
Ще плод є один лишився. Якби вже хтось купив, ми би ще парочку кинули в подарунок.
Павловський.
Павловського.
Так що пишіть. Пишіть на Viber, якщо, якщо надумаєте. Бо я на каналі не відповідаю, не, не кажу ціни.
Люди є різні і
Да, я не кажу. Це, наприклад, відео вже пройшло вже пару років, ціна чи менша, чи більша, а потім каже людина, а там ви таку писали, так що я пишу на Viber.
чи немає. Дивіться, яка зараз красота в теплиці. Сонечко.
Сьогодні цілий день сонце було.
Да, сонечко заходить і так спокійно і тихо.
Да, вже вечір наступає.
Да, вони вже хочуть спати, як діти маленькі.
А?
Лягають.
Але вже, вже почувствували, а от посніми, мексиканський, вже почувствували, бачиш, весну, або вегетують вже.
Да, ми вже їх попересаджували, вже до пере...
Ось, теж гілочка.
А, бачите, вже хочуть вставати.
Кумкват.
Вже достигати хоче.
Да. Тоже цікаво, да. Ну, не, ну, не, немає його в наявності.
Київський, дивіться, цвете вже теж. Так що вже вони... А ось ще раз київський, подивіться, як цвіту накидав.
Угу.
Цвете вже. От. Це ми вже їх, оці всі великі ринки, це всі ми попересаджували.
Да, це пересадили вже.
Вже практично ще...
Землі багато пішло, добре, що не набрав.
Да, майже, да, вся земля пішла. Вона ж, ми зараз сидимо, працюємо, пер...
Клементинку показувала, да?
пересаджуємо, да.
Дивіться, клементинка.
Угу. У нас на двору листя таке жовте, але воно нічого собі росте.
Да. Класно.
Так що салатики вже доїдаю ці, буду скоро свіжі знімати, вам покажу, які сію.
Все, збираємося, закругляємося.
Це, кстати, не гіркий, він зовсім не гірчить, оцей салат.
Як називається?
Це лолобіонда, або я айсберг сажу, він отакий. Він йде то на головку, але я сажу його як на лист. О. Все, вже сутеніє, вже будемо зараз закруглятися.
Все, друзі, до зустрічі.
Все, до побачення.
Пока.